Видно, невдячність передається повітряно-крапельним шляхом. Зять її має і доньці моїй передав, та ще й напоумив, аби мене в пансіонат державний віддати, і на тому й забути. А я ж заради неї другий раз заміж не вийшла, хоч кликали мене багато хто. Казали, що доньку мою будуть любити, але я не вірила, бо хто більше полюбить, як не рідний батько та мати. Я все життя їй присвятила, старалася, аби вона краще жила, ніж я, мала кращу освіту, кращі харчі та кращий одяг. Ходила на гуртки, розвивалася і знайшла собі достойного чоловіка, який би любив її. Дитино, головне, аби тебе любили, а ти будеш любов приймати і легко тобі буде жити, не те, що мені. Як я твого батька любила, і толку, пішов до іншої, йому було все одно на мою любов. Але де ж вона мене послухає? Вискочила в 23 роки за студентика, нічого не мала і на одній мівіні жили. То я для цього її ростила. Я зятеві прямо в очі казала, що він загубив дончину долю. Ти на які гроші будеш родину утримувати? Ми будемо обоє працювати і так будемо родину утримувати. Обоє? Я аж скривилася, бо мене пересмикнуло. Обоє до того часу, поки вона не буде спрацьована до нитки, а потім ти переступиш через неї і підеш до іншої. Знаю таких. Щоб моя дитина батрачила. А вона й раденька працювати, бо ж з милим рай і в землянці. Якими стараннями він отримав квартиру в іншому місті, я не знаю. Поїхав і доньку мені тягне. Ти куди, дитино? В провінцію? В СМТ? Корову тримати та свиню? Та тут область, тут зв'язки. Мамо, я при надії. Все, пропала. Пропало все. Моя праця за всі ці 23 роки пропала. Все, що я вклала в неї, просто здиміло. І я здиміла, і мене нема вже. Я до неї рідко телефонувала, хоч вона й фотографії присилала, і мені купила комп'ютер, аби по відео спілкуватися. Єдина користь з того, що знайшла старих подруг, а так, в мої 47 років життя у мене вже минуло і все хороше лишилося позаду. Неля ростила двох дітей разом з зятем, приїжджала в одному й тому ж. А що то ти вже в чоловіка куртки нової не вартуєш, що вже п'ятий рік в одній і тій же? Мамо, донька поступає, і ми економимо. А якби мене послухала, то не економила б. А вона лиш очі опускає, бо добре бачить, що я кажу правду. Раніше треба було матір слухати, а тепер опускай голову.
Я в 75 ще була як огірочок, все сама встигала і себе обходила, а далі нічого не пам'ятаю, тільки донька біля ліжка в сльозах з ложечки мене годує, масаж робить. Казали, що я не встану, але ж я характер маю і волю, потроху, потроху, і за півроку вже я собі з ціпком по квартирі сміливо ходила. Аж донька додому почала збиратися, мовляв, і так у тебе довго живу, чоловік назад кличе. Свиней і курей доглянути без тебе не може, і отак рідну матір покинеш. Мамо, я знайшла для тебе пансіонат, щоб за тобою доглядала, і ти була під наглядом. Ти ж знаєш, що я не переїду до тебе, а Матвій не прийме тебе. Я сама з ним жити не хочу, перебила я її. От тому й кажу, що поїдеш в пансіонат, він хороший, і я вже про все домовилася. Звичайно, що й мови нема, щоб я та туди їхала, я їй так і сказала. А вона головою похитала і до зятька. Видно, без неї свині ніяк. І от я вас питаю, для кого я життя поклала на вівтар? Де є вдячність і справедливість? Підпишись, підтримай українськомовний контент.